Чи знаєте ви, що 60% дорослих та підлітків постійно відчувають себе самотньо? В дитинстві нам складали компанію іграшки. Мені жираф, а вам? Знаєте, якщо поставити на фон розмовне відео, ви будете відчувати, що поряд є хтось близький. Жираф. Я знімаю теплі та корисні відео про свій досвід, становлення особистості, роботу маркетолога, про життя, як воно є. Підписуйтесь. Буду твоїм жирафом. Сьогодні поговоримо про презентацію, представлення себе так, щоб вас запам'ятали. Цю промову дуже часто називають elevator speech, тобто встигнути розказати про себе швидко і якісно, допоки їде ліфт. Це зазвичай 30 секунд. Чи якщо ви представляєте свій проект, то встигнути за цей час продати свій проект. Представлення завжди буде різне, в залежності від ваших цілей, але варто пам'ятати ці 5 речей. Перше – це цільова аудиторія. Кому ви розказуєте про себе? Це друзі, нова робота чи інвестори, яким ви пічите свій проект. Розберемо всі ці випадки, щоб ви розуміли, що саме вам потрібно розказати для того, щоб продати себе чи проект. Далі це унікальна ціннісна пропозиція. Чим ви відрізняєтесь від інших? Чому саме ви? Я дуже рекомендую виписати про себе все. Наприклад, про мене. Я блогер, математик, маркетолог, навчаюсь у Львівській бізнес-школі, працюю у Viber, допомагаю ростити соцмережі, від Вінниці, львів'янка, жила в Києві, Англії, люблю жирафів. Що з цього вибрати? З цих всіх характеристик про себе, все, що вам приходить в голову, записуєте, ви потім виберете те, чим саме ви відрізняєтесь. Третє, найголовніше – показати свою цінність, що ви даєте людям. Я приміняю тут свою улюблену формулу. Вона звучить так. Я вирішую проблему X, роблячи Y і допомагаю цим бізнесу чи людині Z. Ще можна додати, як саме допомагаю, і якщо є цифри, це просто perfect. Передостаннім вам треба додати call to action, що зробити, щоб людина не просто послухала вас, а визначила для себе, що їй потрібно зробити далі. Наприклад, підписуйтесь на мене, чи давайте заплануємо зустріч, чи зручно вам в той час зустрітись, чи я напишу вам, давайте обміняємось інстаграмами, телеграмами, чим ви там користуєтесь. І п'яте – це тренуватись, тренуватись і ще раз тренуватись, щоб ваша промова не виглядала, ніби ви робот. І я дуже рекомендую тренуватись з реальними людьми, тому що те, як ви поводите себе і відчуваєте себе наодинці з собою та з іншими людьми, це відрізняється, і коли ви будете з іншими людьми, ви будете більш наближені до реальності. Тепер приклади, темплейти представлень. Я буду говорити, як би зробила я, а ви зможете підставити щось своє. Мені здається, що коли ви бачите вже приклад, як зроблено кимось, так легше навчитися це робити.
Перше – це нетворкінг івент. Уявимо, що ми на події, де є багато професіоналів, і мені потрібно представити себе так, щоб в мене з'явилось більше клієнтів, чи якщо людям потрібна була б моя допомога за гроші, вони б звернулись до мене. Я б розказала так. Привіт, я Ліза, маркетолог, і я допомагаю підприємцям та компаніям будувати теплі довгострокові відносини з їх клієнтами, що допомагає бізнесу досягати його цілей швидше та ефективніше. Якщо тобі буде потрібна чи вже потрібна допомога з маркетингом, звертайся до мене, буду рада допомогти. Давай обміняємося інстаграмами чи телеграмами. Якщо б я влаштовувалась зараз на нову роботу, то я б використала наступний template. Я Ліза, зараз працюю маркетологом в компанії X, тут вставляєте свою компанію. Я обрала для себе сферу маркетингу, тому що тут полягає моя найбільша реалізація, саме тут я приношу найбільшу користь людям та результати компанії. Зараз я шукаю шляхи розвитку своєї кар'єри в компанії, з якою я розділяю цінності, і компанія, яка розділяє мої цінності. Я впевнена, що буду корисна в вашому проєкті чи в компанії, тому що і тут ви розказуєте, чому ви будете корисні. Дуже класно, якщо у вас є кількісні результати, якийсь досвід в цій сфері, і ви зможете прямо на прикладі показати, чому саме ви підходите на цю вакансію чи на цю позицію. І третє, якщо ви знайомитесь в інтернеті, особливо в LinkedIn чи в Інстаграмі, тут дуже важливо додати точку дотику з цією людиною, тобто де ви перетинаєтесь в інтересах, щоб зачепити увагу. Бо дуже багато всяких пишуть, і ти не завжди звертаєш увагу на повідомлення. Привіт, я Ліза. Я помітила, що ми навчались на одному факультеті, і я також зараз працюю маркетологом. Мені дуже сподобався ваш останній пост про новий проект. Мені здається, у нас буде дуже багато спільних тем для обговорення, і ми можемо бути один одному корисні. Чи могли б ми зустрітися наступного місяця, коли вам буде зручно? Таким чином, ви не давите на людину, ви пропонуєте свою допомогу, ви показуєте, чому людина повинна витратити на вас свій час, і дуже велика ймовірність того, що вам дадуть відповідь, дадуть зворотній зв'язок, тому що ви ще підкинули тему про те, що ви також навчались на факультеті і також змінили, наприклад, спеціальність на ту саму спеціальність, тобто ви вже думаєте десь однаково з цією людиною. Люди люблять, коли хтось думає так само, як вони. Якщо через таке повідомлення ви хочете влаштуватись на роботу чи зайняти якусь позицію, то краще одразу в повідомленні написати, що ви вже зробили. Наприклад, якщо людина шукає дизайнера, щоб він розробив дизайн цього проекту, то ви можете вже в повідомленні скинути концепцію того дизайну, може, декілька варіантів, щоб людина побачила, що ви вже щось ресерчили, щось робили, вже інвестували в неї, тобто вона може також інвестувати в вас свій час, потратити на вас свій час, бо час дуже дорогий для всіх зараз. Ще хочу додати, що ваше представлення повинно бути коротким, як я вже казала, щоб влізло в те, якщо ви заходите в ліфт і їдете там 30 секунд чи 40 секунд. І якщо ви пишете це повідомлення, то повідомлення повинно бути коротким, стислим, маленьким. Не на весь екран, не <laughs> два екрани так пролистувати, ніхто того читати не буде. Це повинно бути отаке повідомлення, не знаю, таке, щоб вам відповіли. Сподіваюсь, ви знайшли для себе свій template представлення. Напишіть в коментарях, як би ви представились, якщо б ви йшли на нетворкінг-івент. Зробимо такий міні-онлайн нетворкінг в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Може, хтось знайде собі клієнтів, чи хтось з кимось познайомиться. І побачимось в наступних відео. А для тих, хто залишився, я зроблю розбір свого представлення, яке я робила на початку. Воно дуже неформально, і я робила його для того, щоб зачепити увагу. Також таке представлення можна використовувати для свого проекту. Першим ви пишете про проблему. Наприклад, в мене було 60% людей відчувають себе самотніми. Це дуже розповсюджена проблема, ситуація. Я думаю, що кожен з вас іноді відчуває себе самотнім. Друге, ви пишете про рішення цієї проблеми і пишете про своє особливе рішення, як саме ви цю проблему вирішуєте. Саме тут іде якась родзинка, те, чому люди вас повинні запам'ятати. В мене це було постійне повторення жирафа, тобто от я як ця іграшка для дитини, тобто я допомагаю людям не відчувати себе самотньо. І також я показую цінність, що мої відео, вони корисні, теплі, і що вони, і про що вони. Тобто я зацікавлю людей так само. Іншими словами, я показую, чому мій бізнес, чому мій контент важливий. І в кінці я роблю call to action, підписуйтесь. І ви підписуйтесь, якщо ще не підписались, і па-па!